Ще раз привітаю шановних колег-вчителів, шановних методистів, і зараз я вашій увазі представлю ту новацію, яка нас чекає у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. У виборі підручників приймає участь номінація «Математика. Інтегрований курс». Маю вам показати, вчителям маю на увазі, хто не знає, думаю, методисти точно знають. Ось такий наказ від другого десятого двадцять третього року. Ви бачите перелік навчальних предметів, які які є у конкурсі, і серед них ви бачите сорок перша позиція «Математика. Інтегрований курс». Саме так називається і наш відповідний підручник. Але щоб підручник був створений, спочатку потрібно було створити відповідну модельну навчальну програму, що ми зробили досить оперативно. Хочу подякувати Інституту модернізації змісту освіти за такий самий оперативний розгляд цієї програми, подякувати рецензентам. У рецензентів не було багато часу. Дуже вдячний. Ваші зауваження сприяли покращенню нашої модельної навчальної програми інтегрованого курсу. Підручник відповідає цій модельній навчальній програмі, яка, як я сказав, є інтегрованою. Інтеграція в модельній навчальній програмі забезпечується на рівні змісту навчального матеріалу. Це тематична інтеграція. Пропонується вивчення математики у сьомому класі здійснювати у двох окремих складових – алгебраїчній та геометричній. Зміст навчального матеріалу кожної складової структуровано за окремими темами відповідно. Відбувається чергування алгебраїчної та геометричних складових навчання. <clears throat> На наш погляд, це дозволяє забезпечити можливість концентрації навчальної діяльності на певному відрізку часу навколо невеликої кількості понять і фактів, оптимально розподіляти час на вивчення окремих тем з урахуванням особливостей підготовки учнів-учениць. Ось водночас, відповідно до статті п'ятдесят четвертої Закону України про освіту, вчитель та вчителька може в рамках академічної свободи змінювати послідовність вивчення тем, представлених у програмі, або об'єднувати їх в окремі тематичні блоки за умови дотримання логіки розгортання курсу та самостійно забезпечувати природні внутрішні і міжпредметні зв'язки. Я хочу показати ось зміст першої частини нашого підручника. І ви бачите це чергування, про яке я вів мову. Тема один – лінійні рівняння з однією змінною алгебраїчна, тема два – геометрична, тема три знову алгебраїчна і так далі. Підручник, звичайно, починається з вступного слова для всіх сторін навчального процесу, так само, як і інші мої підручники, і так само, як підручник «Алгебра» сьомий клас, цей підручник містить вправи для повторення курсу математики п'ятого-шостого класу. Мотиваційні шмуц-титули до тем, це вже називаються теми, не розділи. Чому? Тому що, наприклад, розділ «Цілі числа», великий алгебраїчний розділ, тут розбитий на три теми, наприклад. Тому тут <clears throat> це називаються теми.
Мотиваційні шмуцтитули до тем ви бачите на своїх екранах. Теоретичний матеріал так само подано блоками, тобто це вже така форма подачі, яка випробувана, скажімо так, вже і часом, і дуже подобається вчителям. Задачі чотирьох рівнів складності абсолютно так само, як в усіх моїх підручниках, зокрема, я показую на прикладі геометричного параграфа. В кінці теми подано рубрику «Головне в темі», тобто це така сама рубрика, аналогічна «Головне в розділі», тільки тема вона трішечки менша, як ви зрозуміли. І підручник містить також вправи для повторення кожної теми. Ось, наприклад, з першої частини вправи для повторення теми один, вправи для повторення теми чотири. Вправи рубрики «Підготуйся до вивчення нового матеріалу», звичайно, так само присутні і в підручнику інтегрованого курсу. Так само присутні задачі з кубіком Рубіком, цікаві задачі поміркуй одначе, відповідно для алгебраїчної, геометричної складової підручника. Нові задачі пов'язані з історією, географією, культурою України. На цьому слайді ви бачите інші задачі, не ті, які я пропонував при представленні підручника алгебра, не ті, які я пропонував при представленні підручника геометрія. Обчисли, дізнайся рік закладання Михайлівського Златоверхого собору, або розв'яжи два рівняння, знайди значення виразу х плюс y плюс тисяча сімсот вісімдесят вісім і дізнаєшся рік заснування Харківського національного університету. Задача рубрики «Україна – це ми», безумовно, є і у геометричній складовій, ну, така задача, яка ви вже бачили у представленні геометрії. Життєві задачі є як в алгебраїчній складовій курсу, звичайно, так і в геометричній, вони дуже і дуже різноманітні. Тому прошу, якщо є можливість, зайдіть на сайт Інституту модернізації змісту освіти і розгляньте, будь ласка, підручник алгебра, мій підручник геометрія, підручник інтегрованого курсу. Ось задачі рубрики «Життєва задача», відповідно алгебраїчної складової, <coughs> а ось задача відповідно геометричної складової. В кінці кожної роботи, безумовно, в кінці кожного завершеного змістового блоку є домашня самостійна робота, ку ар-код з посиланням, і учні з великим задоволенням проходять ці роботи онлайн. Ну, хто хоче, проходить в підручнику ці роботи, хто хоче, відповідно, проходить онлайн, кого є можливість і бажання. І так само велика кількість задач з ку ар-кодом, з посиланням ку ар-код на інтерактивну реалізацію цієї вправи. В кінці свого виступу я хочу сказати, що з моменту оприлюднення програми моєї «Математика. Інтегрований курс» я отримав дуже багато питань, що обирати, або окремо, Вивчення алгебри, геометрії або інтегрований курс. Моя відповідь полягає в наступному. Коли я створював інтегрований курс, я, скажімо так, ґрунтувався на своїй практиці. Мені довелося на початку нульових років викладати у десятому-одинадцятому гуманітарних класах, де саме так ми вивчали математики. Алгебраїчний блок, потім геометричний і так далі. І це було досить непогано, особливо враховуючи те, що, якщо не помиляюся, було три або чотири години, я вже не пам'ятаю. Тому, шановні вчителі, коли я створював свій інтегрований курс і програму, і підручник, і створював це за допомогою, в тому числі і видавництва «Генеза», Інституту модернізації змісту освіти, я вважаю за наступне. За п'ятий-шостий клас ви досить непогано повинні дізнатися своїх учнів для того, щоб перед сьомим класом розуміти, в якому форматі вам вивчати математичну дисципліну, або окремо алгебру і геометрію, або відповідно інтегрований курс. Тут слово за вчителями і єдиної якоїсь відповіді, от так краще, от так гірше, на мою думку, не існує. Хочу вам подякувати за увагу, побажати всім нам в кінці свого вже крайнього виступу, хочу побажати всім найшвидшої перемоги, подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати. Дякую за увагу, до побачення.